Слава Україні! Палало 6 тисяч квадратних метрів на Хмельниччині. Росія вдарила по Кривому Рогу. 8 постраждалих. Детальніше про ці та інші важливі події протягом наступних 5 хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Терористи Росії вдарили по Ізюму з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Постраждали 12 людей, серед яких п'ятеро – це діти. Пошкоджені будинки, хлібопекарське підприємство. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Російські війська скинули авіабомбу на селище Ізмайлівка Донецької області. Під завалами будинку загинула ціла родина. Батьки 45 та 53 роки, їхній 17-річний син та 24-річна донька. Їх тіла з-під рештків оселі деблокували рятувальники. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Росія завдала ракетного удару по цивільній інфраструктурі Кривого Рогу. Про це повідомив Олександр Вілкул. Відомо вже про 8 постраждалих. Їх госпіталізували, пошкоджено інфраструктуру та автомобілі. На місці працюють усі екстрені та комунальні служби. Контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного агента ФСБ, який працював поблизу передової на Донеччині, а саме на Покровську. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу «Укрзалізниця». Про це повідомили в Службі безпеки України. Агент збирав інформацію про позиції Збройних сил України та ключові об'єкти інфраструктури для підготовки ворожих операцій. Щоб зібрати розвідувальну інформацію, агент об'їжджав місцевість, а також втемну намагався випитувати потрібну йому інформацію у своїх колег. Потім він складав агентний звіт, в якому формував текстовий опис і відображав потенційні цілі на електронних картах. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. В межах Хмельницької громади на сьогодні заплановані військові навчання. Про це повідомляє очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Може бути гучно, без паніки. Для власної безпеки слідкуйте за сигналами повітряної тривоги та бережіть себе. Палало 6 тисяч квадратних метрів. На Хмельниччині сталося 7 пожеж. Вогонь охопив суху рослинність у місті Нетішин, а також у селах Чаньків і Цибулівка Кам'янець-Подільського району, Масівці та Підліски Хмельницького району. Особливо складна ситуація виникла поблизу села Хоровиця Шепетівського району, де загорілася лісова підстилка. Для боротьби з вогнем залучили славутських рятувальників та працівників двох лісових господарств. Загалом внаслідок цих пожеж вигоріло понад 6 тисяч квадратних метрів трави та лісової підстилки. Під час пожежі, на щастя, ніхто не постраждав.
57-річний мешканець Хмельниччини перерахував шахраям гроші, думаючи, що він допомагає своїй дружині. Про це повідомляє поліція регіону. Як йдеться в дописі, натрапив на гачок шахраїв житель села Довжок. Чоловік отримав повідомлення в месенджері від своєї дружини з проханням перерахувати їй гроші. Потерпілий нічого не підозрював, без вагань, скинув на вказаний рахунок 10 тисяч гривень. Лише потім він дізнався, що акаунт дружини зламали шахраї та написали від її імені, а жінка насправді нічого не просила. Наразі правоохоронці шукають винуватця. У поліції закликають людей тримати свої персональні дані у таємниці. Якщо вам написав знайомець з проханням позики, не треба одразу надсилати гроші. Варто для початку зателефонувати і запитати людину особисто. Університет третього віку Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг пропонує нові можливості для людей поважного віку. Заклад відкриває навчальні курси одразу у кількох мікрорайонах. Тепер ви можете навчитися ближче до свого дому, спілкуватися з однодумцями та розширювати свій кругозір. Людей поважного віку запрошують на безкоштовне навчання, яке буде проводитись за адресами: бібліотека філії номер 13, вулиця Бажана, 16, Плоскирів, вулиця Шухевича, 90, ДНЗ, Вище професійне училище номер 11, вулиця Тернопільська, 15/2. В університеті третього віку працюють 24 факультети. Це іноземні мови, основи володіння смартфоном, історія України, фольклор, рукоділля, хореографія, театр та спів, правознавство і інші. Деталі про вступ та навчання за адресою вулиця Перемоги, 7А, кабінет 18. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитись, але ще більше інформації у наших соціальних мережах. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. До зустрічі у наступних випусках «5 хвилин на головне».